Технологія. Технологія. Коротше, Nissan Murano 10-го року. Робимо отак. Клац. Технологія. Коротше, машина на газу, на время газу обслужується, автомобіль офіційний, в технічно в класному стані, по кузову також, дуже класна комплектація, є пам'ять сидінь, музика Bose, сабвуфер стоїть, гарна резина літня, дуже гарний колір, діодні габарити, класна лінзована оптика, туманки, дуже багато корисних опцій.
Получається.
Ось тут в зеркалі навіть є камера. По салону він також доглянутий, збережений. Є підігріви сидінь, передніх, задніх, є мультимедіа, великий дисплей. Машина не зачухана, не затерта. В неї 259 тисяч кілометрів пробігу. Позаду дуже багато місця, також підігріви задніх сидінь. Ось тут в карманчику є наушники та пульт. Є отака штука, беремо пульт, нажимаємо сюди, і з пульта відкривається магнітофончик, чи цей телевізор.
Ніфіга собі.
От, реально класна машина, прикольна і по дуже смішній ціні. Хто хоче класний, великий, комфортний, повнопривідний позашляховик, телефонуйте. А, він сам. Телефонуйте, звертайте на нього увагу, тому що машина дійсно варта вашої уваги. Там, коротше, класна машина, технічно, без всяких питань. Ось так виглядає по колу. Поспішайте придбати прикольний позашляховик в класній комплектації, офіційний, з невеликим відносно пробігом та ще й на газу. Телефонуйте за тим номером, дізнавайтеся всі деталі.
Угу.